Ми йдемо на різні туси і відлітають наші гуси. А з вами я, DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Майнкрафт на зборці Забуті світи. Так ось, в мене сьогодні супер тема. Я назбирав майже стак ось цих Corrupted шардів. Ми сьогодні зможемо вбити перших босів з Divine RPG. Але перше давайте поспимо. Так ось, крафтимо 6 ось таких стоунів. І мені потрібно ще 2 годинки і ось такий Hellstone Ingot. А ось тут прикольно, тому що щоб зробити мені оцей Hellstone Ingot, мені потрібно, получається, скільки? 10 ось таких торідітів. Сирих. А в мене тільки 4, тому нам потрібно піти в Незер. Так, ми сюди завітали. Не вистачає піглін. Так, в мене 9. <laughs> А треба, щоб ви розуміли, 10. Ура! Торідітова руда. Ух ти, нам цілих 14 випало. І в нас вийшло 23. Повертаємося назад. Робимо ось такі чанки і робимо Hellstone Nugget. Тепер крафтимо рівно 2 годинника і ось такі містичні годинники. Найбільше у нас є ось такого сланцю, тому ми візьмемо сланець. Нам потрібно побудувати арену. Арену треба побудувати десь там, де вона нам не буде мішати, і це воно буде десь на згадку, напевно. Пропоную вам піти он туди. І будуємо арену. Арену ми будемо будувати не таку аж велику, але і не маленьку, тому що бос досить такий масивний, будемо так казати. Ось така арена якась получилась. Так, лук є. Лук ми візьмемо сюди, меч є. Мені повезло, що я урон від падіння не получаю. І ось такий бос. До речі, а ми йому нормально зносимо. Так, ось його хітбокс, саме ось тут на низу. До речі, бос вже не настільки страшний оцей. Тепер мені би якось останній урон йому нанести. Є. І нам випало 5 ось таких божественних осколків. Також нам випав Sand Slash, це прекрасний меч на 21 урон, але на 100 прочності. І ось така статуя. До речі, в рюкзаку ви можете побачити пруфи, що я дійсно фармив ці всі шарди, тому що нам повипадала купа золотих кайл, тому що спавнилися навіть такі класні тваринки циклопи печерні, з яких дропаються якраз золоті кайла. І мені потрібно ще другого заспавнити. І в нас є рівно 10 ось таких шардів. І тепер нам потрібно скрафтити ось такі Divine Rock. Так, і крафтимо ось такі Divine Rock. Цікаво, куди ви поставите портали? Ну, давайте поки що десь тут ми поставимо. Тепер ми будуємо звичайний портал. І тепер мені потрібен активатор цього порталу. Для активатора нам потрібно цілих 9 годинників. Тому зараз ми це все зробимо.
І тепер получаємо ось такий сутінковий годинник. Еден портал. Поїхали. 1001 можливість. Так, і моєю помилкою було піти сюди без польоту. Вертаємося назад. Напевно, найпростіше, що можна буде придумати, це взяти ось такі 4 крила і скрафтити ось такий глиф. Але для цього нам потрібно ще Air Есенція. Це нам потрібна стріла, перо, Source Gem і ще одне крило. Так, тепер сюди ми ставимо перо, стрілу і крило. І ставимо сюди Source Gem. І ось Air Есенція. А ресурси що лишаються? Прикольно. І тепер мені потрібно сюди положити книгу. Тепер мені потрібно просто сюди поставити всі предмети, які нам потрібні. І ось тут крафтиться глиф. Так, він написався і мені дається. Тепер в книзі. Тепер нам потрібно якось відкрити книгу. Я не пам'ятаю, на яку я кнопку це біндив. До речі, майже був вгадав. Так, тепер нам потрібно self. І ми можемо вибрати leap. Оцей. Ну і, до речі, не дуже. Що, мітла? <laughs> Ну, не дуже такий, правда? Тому нам потрібно ще глиф апгрейду. Або ж посилення. А, ось такий глиф of Amplify. Для цього нам потрібно 3 діаманта. Крафтимо діамантове кайло. І крафтимо Amplify. Забираємо глиф, запиваємося все квасом. І тепер замість купа ліпів, ставимо купа Amplify. І ось яка чудесна штука. Якби у нас не було проблем з маною, ми можемо зачарувати броню на мана буст і мана реген. Так, і з новими зачаруваннями за весь запас мани ми можемо зробити ось так. Імба, як на мене. Особливо те, що воно регениться досить швидко. Так, тепер пропоную знову піти в Еден. І тут є ось такі єдинороги. Якраз їх нам треба тут вбивати, щоб отримати ось такий Eden Soul. Ці Eden Soul нам потрібні будуть для Eden блоків, які потрібні для наступного порталу. Так, також я тут побачив хатку, де тут є омнічна Eden кирка. Це також імба. Ось такий чудесний світ в Едені. Так, і дивіться, кого я знайшов. Я знайшов боса! Я знайшов боса, але він жорсткий. Мені спочатку треба відхилитись. У мене навіть. Або в мене є незергу. Треба взяти лук.
І тепер треба мечом останній удар нанести. Все, готово. І ми отримали 4 серця. А нам треба таких сердець 10, щоб ви розуміли. Тому нам потрібно шукати ще такі данжі. Ось вони ось так виглядають, ось так. Літати за допомогою цієї книги один кайф. І ось, до речі. До речі, тут постійно змінюється спаун цього боса. Тепер нам треба поламати спаунер, щоб його заспавнити. Ще раніше він сам спавнився, зразу від спаунера. 12 сердець ми маємо. З нього повністю випало 12 сердець, тепер ми 16 маємо. Так, ще з нього випав ось такий Eden Blitz. І для цього потрібно Eden Dust. Я знаю, як зробити цей Eden Dust, потрібно добувати таку травичку і получаємо Eden Dust. І він стріляє, просто стріляє. Прикольно досить. Далі, що нам треба, це ось такий Eden фрагмент і Eden Soul. Але якщо Eden Soul, це хоча б трохи легко, тому що всього-навсього, що потрібно для Eden Soul, це шукати ось таких мобів, по типу єдинорогів. Вбиваємо єдинорога, або він мене вбиває. А ось той єдиноріг. Так, вбиваємо. І получаємо Eden Soul. Таких нам треба 40 штук, якщо я правильно порахував. До речі, оці, по-моєму, та, вони переростають в величезних таких тварюк. О, мені випало яйце. До речі, про яйця. Я вам зараз ще одне покажу. Це імба мені випала. Ну, ці кролики не такі імбові, а от мені випало, коли я фармив, мені випала прям імба-імба. Так, оцього Тома можна вбити. Його легко вбивати.
Під вікном, не дивись засмучено.
Ну, або так. З оцими фрагментами буде трохи поскладніше. Тому що вони випадають з боса. Та блях. О, єдин фрагменти можна знаходити ось в таких домиках. Вони випадають з босів, але ще, наскільки я знаю, є руда. Але ось руди я чомусь ще не зустрічав. Може бути таке, що її вже нема. Тому що DivineRPG постійно оновляється. Є, 41. Тепер пропоную... Ага, вона тільки на багаттю? А у нас є така штука, як піч. Давайте зробимо піч. Ось я сюди викладав, я не знаю, чи я показував просто. Я вибив ось таке яйце ротатіка, а з нього дропаються алмази. І в мене безкінечна ферма діамантів може бути. Але поки що нема. У мене поламався шлем Гобера. Йоу-йоу-йоу. До речі, дивіться, мені ще випало кришталеве серце, яке побільшує мій запас з ХП. Так, в мене тепер є ще статуї.
Ми можемо десь тут, наприклад, або десь в іншому місці, ну це ми побачимо вже, побудувати якийсь монумент або щось по типу такого. А поки... Нічого собі вони великі. Поки поставимо їх тут. Так, по суті все. Тепер ми можемо скрафтити 10 ось таких Еден блоків. Будуємо аналогічний портал. Так, я згадав про їжу. І з їжею треба щось робити. Тому піч вона крафтиться вроді би не тяжко. І робимо піч. Ставимо пічку десь тут. І тепер ми можемо сюди поставити це м'ясо. І воно досить швидко робить жареним. Але давайте будемо чесними. Невже ми хочемо, щоб ми постійно зупинялися, їли, далі летіли? Покращення годування. Це золоте яблуко, золота морква, блискуча скибка кавуна і перлина енду. Єдине, що в нас нема кавуна. Тому що моркву ми зараз на ізі зробимо. Все, блискуча морква. Щоб легко знайти мені кавуни, я скажу ось такий компас природи. Тепер ми сюди вписуємо джунглі. Телепортуємося. Ось і кавунчики, до речі. Крафтимо блискучу скибку кавуна. Так, робимо годування. І тепер ми можемо поставити в рюкзак їжу. І ось тепер ми точно йдемо в новий світ. Ось для чого тут потрібен ще політ. Для ось таких випадків, як у мене. Це просто повністю ліс. Тут, мені здається, можна дуже багато дерева нафармити. Опа, я зразу зустрів нового єдинорога. Ось такий голюбенький. Тож тут є ось таке магічне м'ясо, яке не треба годувати. Тому ми його також поставимо сюди. Опа, я знайшов щось похоже на данж з босом. Ну що, ламаємо і получаємо термосекта. Це жорсткий бос. Мені треба застрибнути на якесь дерево. І тепер мені потрібно мечем вдарити. Є. Так, мені випало 33 фрагмента. Ого. Зразу 10 сердець. Зразу. Стак дерева і його статуя. Щодо фрагментів, дивіться. Тут також показано, що є Wildwood руда. Можливо, вона все-таки тут десь зустрічається. Я хочу походити, побродити. О, знайшов!
Так, і добуваємо. Це 56. Єдине, що нам лишилось, єдине, це побивати кількох мобів. Тепер у нас є Wildwood блоки. Так, пропоную зразу піти в Апалачію. Це фіолетова планета. Ось. Цей світ мені... Це один з тих світів, який мені подобається. Я зразу побачив данж. З босом? Без боса. А може з босом? <laughs> А ось. Оце похоже якраз на данж з босом. Так. Це з босом. І це ось такий лучник. А, ну дай я тебе розмурую, чо. Ти мені подобаєшся. А, ось, ти сам все... А, ні, ти мені не подобаєшся ніфіга. Ой, ні-ні-ні, ти ніфіга мені не подобаєшся. Є, я його вбив. У нас випало 8 сердець, тобто нам потрібно ще його разок буде вбити. До речі, дивіться, я тут зразу знайшов Апалачія Ор. Ух, тут прям жила. Така конкретна. Тепер знову активовуємо. І це Мортум. Це ще один темний світ, але ми можемо натиснути на оцю прекрасну кнопочку. І він вже не буде таким темним. Тут я пропоную пограти без шейдерів. Тут є ось такі страшні єдинороги. І вони нам дають ось такі душі. І вже з тих душ ми можемо скрафтити призивалки босів. І я вам пропоную ще вбити всіх босів, які у нас є. Я пропоную взяти ось цей молот і викопати величезну кімнатку. Так ось така кімнатка. Тепер давайте тепнемося додому. І тут є ось стільки кристалів. Кристалів 6, а я зміг скрафтити тільки 3. Давайте підемо з Кейзарн ще трохи добудемо тих кристалів. Тепер для кожного спавна нам потрібно різні ось ці душі. Ми можемо скрафтити тільки Вамашерона. Мені потрібні душі зі всіх світів, тому ми підемо, добудемо трохи душ зі всіх світів і вернемося. Так, тепер крафтимо кристал Денсуса, Карота, Рейвера, Соулфренда і Твайлайт Демона. Все, всі 6 кристалів є. Тепер оце ми все легенько скидаємо сюди. Так, тепер спавнимо Карота. Це ось такий величезний буйвол, який мене забив.
Тепер мені потрібно мечем, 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 мечем. Все. І мені випав ось такий фазер. Це також прикольна штука. Але з нього міг випасти ще халітовий тераформер. Про це ми поговоримо пізніше. Так, тепер ми можемо заспавнити ось цього френда. Я так розумію, він може. А він нічого не може. А, може. Забираю свої слова назад. Чи як може? Що це за паучки такі по 60 хп? Він заспавнив просто купу оцих паучків. Так, вони мені поламали шлем, але в мене появилася інша ідея. Організувати підкоп з іншої сторони. Це стільки він спайдерів понаспавнив. Це ж просто чисто неможливо з ним битися. Це хіба якщо ваншотити оцих паучків. Скачу, це, по-моєму, новий бос. Або замінений. Тому що от такого, от з такою механікою маленьких паучків я взагалі не пам'ятаю. Так, його навіть мечем не буду пробувати вбивати. Ой, це той, що сюрікени дропає, я його ніколи не любив. Але він, по-моєму, раніше і зовсім інший був. До речі, нам дали класне досягнення — арахнофобія. Мені, до речі, випав спавн того спайдера. Так, значить, карота ми сюди ставимо. Нам випав ось такий слайсер. Це сюрікени. Його може дропатись 200 сюрікенів, але мені дропнувся тільки стак. Окей. Я нічого цікавого не дропається, тому ми можемо з успішністю забити на цього боса. Так, Денсус і Рейвер ми їх лишимо на потім. Мама Шарон. Мама Шарон — це ось такий єдиноріг. До Машарона хочу вбити, я не пам'ятаю, що з нього дропається. Халитовий клинок. Це імба. Просто можемо ось тако замінити. Просто. Ладно, ми не будемо поки що замінювати, його ще треба зачарувати, але це імба. Так, у нас лишився Twilight Demon, Ненсус і Рейвор. Заспавнив Twilight Demon. Це ось такий чоловічок. Ось, з двома головами. Він десь никається, непонятно де. Ще вміє стріляти. Судячи з усього, магією. Але я вмію стріляти стрілами. Тому 1-0. І екзорцизм. І та з нього випали ось такі халітові ботки. Тепер у нас є Денсус і Рейвор. В чому їхній прикол? А, до речі, ми можемо також подивитися. Та, з нього може випасти ще шлем. Це також ми запам'ятаємо, що його треба вбити ще раз буде. Денсус і Рейвор. Хто це такі? Це два брати. Якщо я заспавню зараз одного, заспавниться і інший. Тут у мене, можна сказати, дві однакові спавнилки босів. Спавним. Все. Оцей червоний то є Денсус, отам той оранжевенький то є Рейвор. Рейвор, він далекобійник.
Тобто його, напевно, позбавлятися треба першу. Я заагрив один на одного, так? Чи ні? Ха! Леголас. Стоп, що? Він мені не дропнув ні одної броні? Значить, не марно я маю другу ще спавнивку. Та ми вже з першим з Денсисом розберемося. 5 голів більше, ніж одна. Значить, Денсиса ми вбили. Залишається вбити Рейвора. Є. Оп, Василиск. А, його не можна було вбити, так? Ні, він не добрий. Він далеко не добрий. Так, значить, у нас є ось такий сет. Єдине, що нам би здалося, це тераформер халіту. Халітовий шлем і халітовий лук. Тому, що я пропоную зробити? Я зараз ставлю на паузу відео, вбиваю тих босів, які мені залишилось бити, і повертаюсь до вас. І якось так ми пройшли весь DivineRPG, ну звісно, це не весь. Ну але якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye!